Вітаю всіх! Підказочка від ангелів-хранителів та карта дня на третє вересня на завтра, третє вересня двадцять другого року. Підказочка від ангелів. Слухайте. Ну, ця карта приходить нам тоді, коли хоче нам Бог сказати, Бог, вищі сили, вищий розум, заспокойте свій розум. Заспокойте свій розум. Приборкайте свої мислі, які у вас бігають по кругу, які вас угнітають, які не дають вам спокійно жити. Ви безпокоїтесь понапрасну. У вашому житті зараз немає причини для такого безпокойства. Ваші думки вас угнітають. Ваші думки вам не дають двигатися вперед. Вам треба їх усмирити, умиротворити і притягти в свою, в свою голову думки хороші, думки спокійні, думки про добре, думки з високими вібраціями, які притягнуть в наше життя хороші події. Хороша підсказочка. Так, карта дня для всіх знаків зодіака на третє вересня. Овен. Ох, якісь переміни на порозі, щось ваші плани поміняє, або ви самі захочете поміняти дуже різко і неожиданно. Ждіть якоїсь несподіванки. Тілець. Ой, тілець. Для, для одних ця карта отиграється як погані звички. Обратіть внимание на своє. <laughs> Алкоголізм, наркоманія, ігроманія, е, якісь інші прив'язки. Або це страх. Страх, який не дає рухатися далі. Страх, який поселиться в вашій душі і не дасть вам, скує вам і не дасть вам нічого робити. Близнюки. Близнюки. В бумажних ділах, в усяких ділових паперах, в судових справах наведіть порядки, щоб всі счета, всі оплачені, все-все-все було у вас під, під те саме. А також це карта получення по заслугам, по справедливості. Щось розрішиться в вашу сторону і все буде по справедливості, так як ви вважаєте для себе цю справедливість. Раки. У раків нова куча, куча нових емоцій. Нові емоції будуть бити через склад, через край. Е, якесь свідання, може якась дружба, в общем, щось трапиться таке, що принесе вам кучу нових положительних емоцій. Леви. Ох, для левів дві карти. Ну що ж, дві протрактуємо. Леви перед вибором. Перед вибором, як навести порядок. Імператор у нас наводить порядок, і імператор буде робити вибор. Ви будете перед вибором, як же ж навести обидві карти старших арканів, яким, яким способом навести порядок в своєму житті. Для інших це отиграється безумною сексуальною страстю, новим коханням, новою любов'ю, де ви будете почувати себе на небесах, де ви будете відчувати себе імператором. Хай так і буде. Діва. Діва буде вивчати інформацію, якісь матеріальні діла рішати, щось таке, знаєте, мелкі побутові матеріальні діла, або получати якусь звісточку.
Нічого существенного. Терези. Терезам карти говорять так: заспокойтеся, зложіть свої мечі, повісьте їх на стіночку, заспокойте свій розум, візьміть передишечку, все добре обдумайте перед новим боєм. Скорпіони. А скорпіонів завтра стануться події, які не залежать від вас, колесо судьбы. Це події, які зовсім від вас не залежать, які приходять стремительно і внезапно, і все міняють в вашому житті. Стрільці. Стрільці будуть не спати ночами і думати, що про щось, про щось думати, про щось, щось, якісь їхні думки, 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 мечі — це наші думки, наші ідеї, будуть нам не давати спати, ви будете ганяти їх по кругу і щось обдумувати. Не беріть все близько до серця, бо можете заболіти. Козироги. Козироги будуть е, отримувати теж якусь вісточку, з кимсь общатися, паж кубков, це такий, знаєте, легкий якийсь флірт, легкі розмови або изучення інформації, получення якогось известия. Водолії. Водолії возродяться. Так, в когось дитинка народиться, хтось возродиться сам. Яка станеться подія, яка просто возродить вас, принесе вам кучу-кучу щастя, просто кучу. Знаєте, як приносить щастя на народження нової дитини, таке от щастя завтра і спитаєте і ви. І рибки. Рибки. Пентаклі. Рибки щось не будуть чимсь довольні, скажуть: мало, мало, хочу більше, хочу більше. Скільки працювала, так мало заробила. Ну, це не тільки в плані грошей, в плані любого е, аспекту вашого життя. Наберіться терпіння. Цей кущик буде ваш.